Полтавщина. Тут їли різні страви, і все з полив'яних мисок, і саме гарні приправи з нових кленових тарілок. П'ять казанів стояло юшки, а в чотирьох були галушки. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками.
Полтавщина відома своєю унікальною культурною спадщиною. Тут розвивалися традиції гостинності та високого смаку. У цьому контексті десерти, як окрема категорія страв, відіграють важливу роль. Вони не тільки задовольняють солодкі потреби, а й є символами пам'яті та народних звичаїв. Шулики або шламанці – традиційна страва на маковія, проте десертом часто ласують не тільки на свято. Шулик готують із листового тіста, додаючи вершкове масло, припитують медово-маковим сиропом та запікають до хрусткої скоринки. Подається десерт зі склянкою молока.
Це шулик на тонке листове тісто з купою вершкового масла, пропитаний медово-маковим сиропом і запечений до хрусткої скоринки. Подається зі склянкою молока. Я просто вмираю, як хочу це скоріше з'їсти. Боже мій, який він молочно-вершковий, який він хрусткий. Розрив. М-м. Боже мій, він пропитаний такою кількістю цього медового сиропа. Він карамелізувався, коли запікався. Скоринка настільки солодка і хрустка, що важко це описувати.
Мандрик – ще один традиційний десерт Полтавщини.
Теж смачно. Там всередині сир, і це схоже на такий ванільний сочник. Може, хтось пам'ятає такий коржик. Але полтавський. І це полтавський. Взагалі це схоже на круасан, який змінив свою форму. Полтавський круасан.
Пундики відрізняються своєрідним смаком та ароматом меду, який вони отримують під час обсмаження. Готові пундики мають хрустку скоринку та м'яку соковиту середину. Зазвичай їх подають з чаєм чи кавою, створюючи чудовий десертний дует. Ще один традиційний десерт – полтавські вергуни на кефірі. Процес приготування вергунів включає в себе змішування муки, яйця та меду та формування тіста, яке потім вирізають у вигляді стрічок та обсмажують в олії. Готові вергуни мають соковитий та медовий смак, а їхня поверхня часто прикрашена арахісом чи кокосовою стружкою для додаткового аромату та текстури. Ці страви відзначаються унікальним смаком та рецептами, які передаються з покоління в покоління. Зберігаючи їх, ми не лише продовжуємо смачні та витончені традиції Полтавщини, а й утверджуємо їхню важливість у світлі глобальних тенденцій. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.